Працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» пришвидшеними темпами готують до опалювального сезону Харків та встановлюють нове обладнання на системах опалення та гарячого водопостачання. Зокрема, бригади замінюють теплообмінники, понівечені уламками снарядів на Північній Салтівці. Для цього вже завезли нове обладнання, старі теплообмінники демонтують. Також прискорюються роботи на котельнях, що реконструюються за проєктами Світового банку. Демонтуються старі димові труби, встановлюються нові котли. Елементи димових труб, що не вийшли з ладу і ще придатні для експлуатації, будуть змонтовані в котельнях Київського району, які суттєво постраждали від обстрілів. Також на джерелах теплопостачання, розподільчих пунктах та адміністративних будівлях підприємства у різних районах міста робітники закінчують будівельні роботи та ремонт покрівель, займаються благоустроєм території.